Є в нас хороше повідомлення від Інституту вивчення війни. Вони повідомляють, що Росія готується на ЛУГАНЩИНІ до так званої вирішальної битви. Але, як ми вже звикли, у планах Русні вони самі не знають, що там буде. Так от, аналітики Інституту вивчення війни переконують, що російські окупанти готуються до вирішальної операції в Луганській області. Однак ані експерти, ані, напевне, самі росіяни ще не знають, чи буде ця операція наступальною чи оборонною. Очевидно, виглядає все так, все залежатиме від того, як діятимуть Збройні сили України. А я вам нагадаю, саме на Луганському напрямку з півночі, північного сходу, тобто це є Троїцьке, Сватово, Кремінна, наші хлопці там дуже і дуже якісно діють. Це по-перше. А по-друге, прекрасно знаємо, що з Валуйок і з інших міст Росії вони намагаються туди звозити так звані зуби дракона. Зуби дракона – це такі конусноподібні конструкції, які би мали на меті, розставивши їх на землі, завадити просуванню бронетехніки, важкої техніки України. Але суть в тому, що вже є непоодинокі фотографії і відео, що саме на цих от конусах е, зуби дракона, звісно, що на Росії намагаються заробити і вкрасти. Тому ці конуси, вони всередині дуже і дуже часто просто пусті. Відповідно, пусті, ось ви бачите, так, є на картинці, як на дорозі стоять ці зуби дракона. Ось ми вам їх змасштабуємо. Суть в тому, що вони всередині мали би бути суцільними та монолітними, аби не пропускати техніку, але нерідко вони всередині пусті. Відповідно, танк або важка техніка може спокійно його роздовбати. Нічого дивного, так воює вторая армія міра.